Я хочу, на жаль, почати з цієї трагедії вчорашньої в Куп'янському районі. Село Гроза, п'ятдесят одна людина загинула в результаті атаки «Іскандером» вчора поминок за загиблим українським воїном. Скажіть, будь ласка, це вже остаточна інформація? Всі завали розібрали, чи є ще ризик знайти інші тіла?
Наразі п'ятдесят дві людини загинули внаслідок цього ракетного обстрілу, оскільки одна людина, відповідно, померла безпосередньо у медичному закладі. Люди ще там перебувають, ну, тобто травми досить серйозні. Щодо завалів, наші підрозділи Де Ес Ен Ес працюють на місці і зараз, оскільки так, завали ми вже розібрали, тіла всі, тобто дістали, зараз відбувається безпосередньо ідентифікація частини тіл. І е, так само ми там будемо пересівати фактично залишки, оскільки за нашою інформацією там ще могли бути люди, оскільки е, Іскандер прилетів безпосередньо у, тобто, будівлю, і там вибухова хвиля була досить серйозна. Тому ми маємо переконатися, що е, всі абсолютно тіла дістані і фактично.